Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Свята Церква святкує нині пам'ять введення Пречистої Діви Марії в Єрусалимський храм. Згідно з переданням, свята Анна, мати Пречистої Діви, ще перед її Різдвом пожертвувала Марію на службу Богу і святині. А коли Пречистій Діві виповнилося 3 роки, тоді праведні Йоаким і Анна привели маленьку Марію до храму в Єрусалимі і віддали її в руки священика. Згідно переданням, ним був Захарія, батько Йоанна Хрестителя. При храмі було багато дівиць і жінок, посвячених Богу. Вони тут молилися, навчали, працювали, дбали про порядок у святині. Через кілька років дівиці виходили заміж. Було це щось на зразок теперішнього монастиря. Передання розповідає, що Пречиста Діва перебувала у святині до 15 років і таємно склала обіт дівицтва. Тому при виході зі святині її довірено опіці святого Йосифа, з яким вона була звінчана на святе, взірцеве, посвячене Богу, молитві і дівицтву життя. Інші передання описують урочисте введення Пречистої Діви у храм, її буденні заняття, глибоке молитовне життя. Хай як бажали побожні душі звеличити Пресвяту Богородицю, однак усе, що сказали б на її похвалу, порівняно з її святістю і славою, це як тінь супроти сонця. Не збагне розум людський усю глибину її святости, яка з дитячих літ найдосконаліше була віддана Богу. І ось це нині вона приносить себе в жертву Богові, а жертва ця така велика, що займає зразу друге місце після жертви хресної. Ликує все небо, коли бачить, що Пресвятій Тройці приноситься так мила їй жертва. Бачать ангели дитя трилітнє, повне надзвичайних ласк і дарів Святого Духа, дивуються і хоча не знають ще, що дитя це вибране на матір самого Бога, та подивляють незвичайну красу цієї невинної, молодої, але понад усі людські душі сяючої душі. Не змозі ми подати тут всі передання та легенди, пов'язані з нинішнім празником. Гадаємо, однак, що доречно буде розповісти те, що написав про молодість Пресвятої Богородиці святий Амврозій. Пречиста Діва була дуже смиренна. Вона говорила мало, у всіх ділах своїх була дуже розумна. Вона читала охоче і уважно святі книги, молилася часто і гаряче, була слухняна і сповнена поваги до настоятелів і водночас повна любові і доброзичливості до нижчих. Вона любила убожество і охоче спілкувалася з бідняками, втікала від хвальби, ненавиділа заздрість, нікому не бажала злого і всім творила добро. В її розвитку не було нічого вданого, хода її була природна, а бесіда позбавлена гордости.
Її зовнішнє зростання свідчило про глибоку внутрішню святість і про досконалість її чеснот, так як красивий зовнішній вигляд будівлі свідчить про її внутрішню красу. Вона їла дуже мало, стільки, скільки було треба для життя. Вона не зважала на якість страви і не догоджала своєму смаку. Вона була великою трудівницею, не давала собі більше спочинку, ніж мала потребу. Вона була найчистішим дзеркалом чесноти, найбільшим прикладом досконалості. Від неї треба вчитися, чого нам слід остерігатися, а що і як робити. Чи можна знайти ліпшого провідника на шляху до християнської досконалості, як Божа Матір? Так пише святий Амврозій, і випало нам навести ці слова, коли закінчуємо науки про християнську досконалість. Маємо взірець, наслідуємо. Праздник Введення церква урочисто святкувала вже у IV столітті. Усе богослуження в часі цього празника – це одна суцільна похвальна пісня на честь Пресвятої Богородиці.